Що ти така довольна морда? <laughs> Ти робиш тянку?
Какой я красивый. Ня.
А тепер нам треба кудись чекай, куди нам йти? Це що таке? А, це пригласити. Нам треба, походу, сюди, зараз тебе, Владислав, буду перевіряти, так? О, тут дзеркало є, Вадік! Іди сюди, подивися на себе гарного.
Ой, я бы себе дал.
Нажми на два, нажми на два, нажми на два, нажми на два.
Я щас. Я бы себе взул, конечно.
Чук-чук-чук-чук.
А, я тебе дам, обещаю, обещаю.
Що ти до мене пристав?
Обещаю, давай, вставай, брат.
Вадік, ми прилетіли у твій Китай.
Ох, нахуя себе. А ще я мати, а тапать.
Ну, Китай прилетіли, Вадік.
Хорошо, хорошо.
О, Вадік, я зараз ти пісеньку зіграю.
Хорошо, хозяин. Хорошо, хорошо. Ах ты мой облава.
Що ти витворяєш з ним, а?
Ладно, а?
Так, стоп.
Ох, нахуя себе ёба.
Нам треба. Ти знаєш, що нам треба? Нам треба отуда, до тої вершини добратися.
Нам надо лапша.
Калапша. <laughs> Що, Наруто передивився?
Лапша, я хочу лапшу.
Нам, Вадік, коротше, десь тут суть цієї гри, нам треба іти, тут будуть рівні різні. Де ти його?
Вау, паркур, мать.
Мавпа, ти де? <laughs> Влад, Влад!
Я паркур.
Влад, суть цієї гри, ми маємо отуда добратися, і там після того буде інакший рівень, нам треба лазити, допоки ми до фіналу не дойдемо. Владислав, я падаю! О, я заліз! Я ж еспекто патроном, лапай мене!
П.
Ти мене лапаєш?
Давай сюда, я выбрал.
А, я уліпився!
Куда ты, котеня, Что?
О, я уліпився через тебе, дай залізти мені, дай залізти!
Да.
Поки Влада нема, треба щось захавати.
Я сейчас тебе схаваю. Ай, подожди, щас, подожди.
Опа, дякую, Владислав, я похавав трохи. Я з'їв, коротше, шоколадку.
Ах ты съела мою шоколадку.
Пішов, пішов,
Ты что, мою шоколадку съела? Ты что, мою шоколадку съела?
пішов, пішов.
Ты мою шоколадку съела?
А куди далі? О, як далі лізти?
Ты представляете, он мою шоколадку съел.
Владислав, мені кажеться, ти не дотягнеш.
Шоколадку съел.
Ура! Я разбился. Влад, ты что думаешь, умный гору не пойдет, умный гору обойдет, чи що? Куда ти? Куда ти пішов, Івась?
И гора не пойдет, умный гора обойдет. Банана.
Влад, я падаю, Влад, рятуй.
Пішов в жопу.
Владислав, ти не хочеш?
No, no, no.
Що з тобою?
Пошел.
Владислав, що з тебе не то? О!
Пидор. <laughs> No, no, no. Это я он. Я опускаю руку обратно.
Влад, давай я від тебе відштовхнуся і полізу. Де Влад? Куди поліз, Андрій? Іди.
Так.
Влад, щось тут не так, нам треба якогось хавчика, Владислав, ми так не протягнемо.
Что ты идиот просто, и все.
Ти чого взяв одну шоколадку?
No, no, no.
Взяв одну шоколадку. А біжить, біжить сюди.
Ай,
Де ти є?
На низі.
Лізь сюди!
Прыгай.
Я здохну, <laughs> я здохну.
Я ловлю, прыгай.
Ти впевнений?
Да. Тут не високо.
100% ловиш?
Да. Да, я ловлю. Уа! Ай.
Владислав, мене вбило.
Ну, нічого страшного.
Владислав, бой. Владислав! Я не хочу за Владислава. Ну! Ай! Меня снайпнули в полете. А, Влад, в мене Red Bull надає крила. Владислав! Влад! Я тут! Я ззаді. Ззаді, ззаді. Ти, Андрій, не бачиш мене? Що, Андрій, о? Ззаді, о! Ти що, куди ти дивишся близько, геній? Ззаді!
Ззаді чемодана! Тут є чемодан! А я тут! А де рукою на тебе, де пригаю, пригаю. Побачу нарешті. Влад, там теж, диви, бач, там теж ще один сундук ми пропустили, червоний. Там. Що?
У мене нема місця.
Ну так бо ти чо мій рюкзак скинув кудись у бездну? Я відки знаю, я дивився за тобою, ти взяв рюкзак, щось мій потрогав, і він пропав. Тобі треба було його трогати. Тепер я без рюкзака. Якби був би в мене рюкзак. Куди ти вниз полетів, Альош? <laughs> Оце полетів, Владислав. Оце полетів. Файно полетів, файно. Ти здох? А, де ти? Ти здох? <laughs> Що ти літаєш передо мною, де геть від мене? Я бачу місце, подиви, воно там. Я бачу, де я тебе зараз воскресну. Ладно, ми будемо квіти, розумієш?
Так.
Ти мене врятував, я тебе врятував. Ну ти поняв, так? Альпіни тепер! День четвертий, оу. Ти подиви, зима, Вадік! Диви, куди нам треба лізти, ти це бач?
Йо, я.
А ми то залізем, ти впевнений? Влад здох.
Я манав.